Так, всім добрий вечір. Я вирішив сьогодні понтануться, бачите, даже з мікрофончиком, хоча я завжди критикую таких показушників, як там Петя, Притула, які якоби йшли мимо, якоби зайшли в кофейню, а самі вже во всі в обмундировании для відеосйомки. Но э, в даний момент я просто воспользовался, я кажу, на халяву ж уксус сладкий, понимаете? То я воспользовався мо- в- моментом, коли приїхав оператор знімати про мене фільм для французьких телебачення, і попросив його, щоб зняв мені хоч одне якісне відео. То я все то так, то так себе знімаю, то криво-риво. От. Значить, по существу, дивіться, значить, це відео, сразу вам кажу, е, буде зараз з фактами, документами, і, і критикою, і наїздами, і, і конкретикою, <clears throat> і відповідями на ваші запитання. Тому це відео для тих, хто може мислити. Поїхали. Ви всі говорите про те, що... Ні, не всі, не всі. Е, я дуже обожнюю цих хейтерів, які а, куди е, діваються гроші. Е, Поворознюк розказує, що Оскер кілограмами їсть ікру, що Оскер проїдає ваші гроші, що Оскер краде е, у воєнні гроші і все остальне, і, і одежду, і їжу, все обкрадає, все об'їдає. Оскер такий сякий, вже, вже стільки прокльонів в спину того Оскера. Е, і всі ж, оці ж хейтери пишуть: так хоч покажи, що ж ти, де ж ти, що, куди, що ж ти. <clears throat> Що я можу показати, якщо я все це відправляю? Ну, якщо дуже хочеться, можу показати і поучити. Поїхали. Значить так, як я й казав, на Новий рік я готую десь на мільйон гривень, у мене вже заказів від хлопців на новорічні всі свята. Шапки теплі, я по-бистрому. Рукавиці, е, шкарпетки, е, цілий ящик, ось зараз унизу покажуть, цілий ящик теплих різних шкарпеток. Я сюди просто положу. Далі. Отакі ось пацанам труси. Я ще раз повторяю, я хочу, щоб всі побачили. Е, це такі ось на голову, эти всякі різні теплі, ви самі поняли, на- це на шию, це опять на голову. Е, оце ось на голову, господі. Ви, е, я всім кажу, що хлопців треба вдягати, годувати і лікувати. Нічого з цього ні влада, ні Притули, ні Стерненки, ні Чмути, ні Порошенки, ні Підараси, ні Гороховські, ні Монобанки не роблять. Приходиться нам з вами. Так, далі. Отакі ось, ну, форма така ось. Далі. Це продукти сьогодні ще прийшли. Ось людина навіть написала: Ми, е, ми, ми любимо вас, дякую за захист, чекаємо вас вдома живими. Від влади. Від влади. Це, видать, дівчинка писала. Скажіть мені, пожалуйста, Притула, у тебе, сука, руки не цихають, коли ти у дітей оце крадеш гроші, які тобі приносять. Хтось е, продав свої іграшки, хтось постриг себе, щоб тобі, падло, гроші принести. Ти ж, сука, все забираєш. Ти ж все кидаєш на рахунки, і потім П- Пінчук твій грьобаний мільярдер становиться на пару ступенек вище у списку Форбс мільярдерів. Щоб ти, сука, своїх дітей, блядь, хоронив, як хоронять українці своїх, коли ти, блядь, крадеш оці гроші, оці, блядь, писульки, коли ти, сука, викидаєш, рвеш, а в мене все це зібрано і бережеться. Я кажу вже, як є. І хай мені Бог буде свідок, якщо я хоч щось тут краду. Це, це часть просто, це мала часть. Ось, дивіться, прийшло, ще людина прислала. Любі герої, храни вас Боже. Амінь.
Це надо красти. Це, блядь, ви ніяк не понажираєтесь. Це все ж ви по полочкам, блядь, по аптекам, по, меді... по продуктовим магазинам, сука, по своїм уже точкам, які ви підкривали на гуманітарки, продаєте. Щоб ви, блядь, нажралися, сука. Так, оце ось рюкзаки такі пацанам ось йдуть. Це раз. Це рюкзак, два. Це все рюкзаки будуть набиті. Набиті носками, трусами, флісками. Я зараз покажу чим. Так, це супи. Це ще носки, це ще носки, це ще носки. Це отакі ще труси. Це е, отакі е, термухи. Раз, два, три. Там ще ящики термух, це я вам просто показати рішив. Що я купляю, і що я краду, і куди я краду. Це ось медицина. Людина розписала, що це таке, як употреблять. Це все ось ідемо на другу бригаду. Футболки, мазі, медицина. Отакі ось худі. Так, це носки я сказав. Футболки, це ціла сумка таких різних футболок, різні розміри, разний матеріал, м'які, жорсткі, теплі, з начосом. Далі, фліски отакі ось, подивіться. Коли я прошу, дайте ще дві-три тисячі гривень не хватає, докупить, докупить. Я маю на увазі на такі вещи. Потім, грілки, самі бачите, узнаєте. Грілки, фліски, е, термухи. Написано спеціально для, ЗС... для ЗСУ, не для продажу, Притула, чуєш, не для продажу, не для піздіжа, не щоб спиздить, а щоб віддати, довести людям, пацанам, які нас захищають. Футболки, штани теплі, комплекти, футболки, е, эти, вибачте, потім е, спальні мішки, це я так придавив, штани е, теплі, вже зимні готові. Е, Ось тут ще покажи, будь ласка. Це у мене ось ще волонтерська ціла полка заготовлена вже для запаковки, для відправки. Далі, тут у нас, далі, їдемо далі, їдемо далі. Отакі ось речі, ось ящик в углу. Ось, що це таке? Це, господи, що воно таке? Коротше, пацани знають, що це, сказали, відправляють. Щось, навіть не буду, не пам'ятаю вже. Вони сказали, ми знаємо, що це. Окопні свічі. Далі, мильне брильне, е, щотки, зубні пасти, е, мило, дезодоранти, ящик чаїв, Наташа Ганусик Нежин, спасибо тобі огромне, салфетки, гігієна, стаканчики, і ті вашу, блядь, мать. І ви мені ще будете розказувати, що я щось краду, кудись відправляю, що у вас, сука, язики підсихали. Це я зараз тим гандонам, які пишуть мені в коментарі, бо я ж кажу, я читаю коментарі. Поїхали далі. По поводу читаю. А тепер давайте подивимося, що от Оскера. Оце моя карточка, ну вона благодійний фонд, там Зарецький отримувач. Це всі люди спрашують, хто отримує, чому Зарецький. Так, Зарецький директор фонду, мені ж поперекривали всюди кислород. Ось номер карточки. Ось це все, що в мене є. Ось останні надходження, які є на благодійний фонд. Ім'я Зарецький. Ось PayPal мій. Дивіться, які я мільярди краду. Оце все, що в мене є. Долар двадцять дев'ять на PayPal. Оце в мене Ощадбанк. Оце все, що в мене на Ощадбанку зараз є. Отак треба, Притула, отчитуватися, а не показувати, як пісюнами міряєтеся. Оце в мене Ощадбанк, оце все, що в мене є.
Ось. Оце номер Ощадбанка, карточки, щоб ви бачили. Оце баланс мій двадцять три гривні. Отак треба отчитуватися. Тепер доступне. Оце ось списки. Оце. Кому відправить, що відправить, кому відправить, що відправить. Уже під дощом пробула ця бумага хто наскільки. А тепер внимание. Що робить влада тим временем? Подає клопотання проти мене, щоб мені зробити домашній арешт, тому що, видите ли, Оскер, Оскер їздив на Бахмут, оказ... ой, господи, на Покровськ їздив. Е, увага, завтра вирушаємо на Покровськ, і це вони е, при- прикладують мої пости з телеграм-канала, ну, щоб ви розуміли. Он галочки роблять, все, що Оскер же ж їздив на Покровськ. Поэтому ми вимагаємо, дивіться, це все, прило- це все приложено, Подільська окружна прокуратура. Це, кстати, нею керував е, этот придурок, який зараз е, губернатор Одеської області. Я же його фамілія. І, ну, да, не вважаю за нужне даже називати. На цьому проведено огляд завершено. Огляд проводиться при штучному освітленні Оскера. Це преступлення їздить по- сьогодні в Україні на Покровськ. Надо за це сажать. На це, за це, блядь, надо сажать Оскера. Продовжити відносно обвинувачення Оскера домашній арешт, прибувати за кожну вимогу до суду, тири-пири в жопі дири, нічого нового. Потому що, видите ли, є ризики, для запобігання яких необхідно застосування щодо Оскера більш жорсткої. Куди вже, блядь, жорстче? С Б У пиздило, прокуратура сажала, С Б У з мішком на голові, блядь, держала. Куди вже, сука, жорстче? Куди, блядь, жорстче? Давайте всіх переб'ємо нахуй волонтерів, щоб остався такий Притула, Чмут і Стерненко, блядь. Тепер далі. Що роблять? А журналісти наші не, не відстають. Ні, журналісти у нас молодці. Да, до речі, якщо що, ось всі звіти, всі фінанси, всі чеки, все ж зберігається. От, кстати, мені подарок прислали, дивіться. Оскер, Одеса з тобою, спасибо велике. Так от, Мальта почему-то сняла про мене фільм. А от наші отчеты. От. Снимайте ось раз. От, подяки. Два. Так. А от пишуть. Оскер добився пом'якшення арешту. Оскеру прикру... прикрунили хвоста, щоб ви собі члени поприкрунювали. А от тепер, що про нас, про мене пишуть наші йобані соцмережі. У соцмережах район Ін'юа пише: розганяють зраду про гуманітарку допомогу на волинському кордоні. Оскер розганяє. <clears throat> За лаштунками оптимістичних даних залишається те, що кожен другий користувач українського Фейсбука все ще поширює повідомлення, які підсилюють інформаційні операції ворога. Це я поширюю е, е, ворога інформації. Та куди мені до вас? Так як ви їх підсилюєте? Подожди, щас, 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 щас. А, тут же ж, тут же ж пишуть, що Оскер перший за пошуком в інтернеті, і тут же ж, це, це ем, сайт Рух Чесно пише, між прочим, і тут же ж сразу пишуть, сайт Рух Чесно пише, що у двадцять третьому році С Б У повідомила Оскеру про підозру за дискредитацію З С У та підготовку фейків для ток-шоу Соловйова. Це знаєте, хто пише? Це не хто-либо як пише, це пише лично Пизда Івановна по імені е, Вікторія Думанська. Блять, уже рот, сука, пересох.
Щоб от злості, гад, пересох, що я, блядь, работаю, стараюся для цієї країни, яка мене обсирає, і наші, сука, гандони штопані, он руки, блядь, вже трусяться. Е, нічого лучшого не можуть придумати. Ось, волонтери нарікають на бездіяльність Погуляйка допомозі військовим. Це я хуйовий. Е, Вікторія Думанська, є така пизда Івановна, я її сейчас, сука, найду спеціально. Подождіть. Я сейчас эту суку, блядь, найду. А, о, шмара. Е, лідерка руху «Чесно». Оце пизда, ось нуль шістдесят сім триста двадцять сім сімдесят шість тридцять три. От, оце пизда Івановна пише, який я гандон штопаний, який я зрадник, що я, видите ли, ну да, я знімався в «Одруженні на остріві», що тут такого? Що я е, корупціонер, що я продавав посади по шістсот тисяч гривень. Які я можу продавати посади, якщо ніколи на посаді не був? Е, дальше. Подібні ролики використовує Оскер, типа в російських ПСО використовується. Ворожий телеграм-канал «Харків Зе» опублікував його відео під заголовком «Депутат Олексій Оскер продовжує разоблачать київських нацистів». Я депутат, серйозно. Ще два відео зі звинуваченням на адресу керівництва України поширили вороги, ворожі канали, Комітет українського головного мозга та інші на внутрішню аудиторію зраду поширюють через маловідоме онлайн-ЗМІ Ukrainian Public News. Тобто це я поширюю зраду, да? Оце я, блядь, поширюю зраду. Оце, доброго дня, Олексій, потрібна ваша допомога. Моє відділення потребує в авто на повному приводі за зв'язком. Далі, тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти. Це я поширюю. Ось документи пацани скидають. Олексій активний користувач Facebook ще до масових відключень світла і зради навколо цього зради, це в лапках, типа, що е, в нас все хорошо. Оскер хуйовий. Це Оскер. А тепер Оскер працює на Росію, да? А от тепер дивіться, а ви в п'ятнадцятому году, второго апреля, е, рискнули би назвати е, Путіна шизофреніком? Ні, а я рискнув вже в п'ятнадцятому году це сказати. Оскер працює на ІПСО, а не Оскер звільнив військових із зали суду, случайно, ні? За свої гроші найнявши адвоката. А тепер ось голова Волинської військової адміністрації спростував інформацію про те, що адміністрації нібито перешкоджають руху гуманітарних вантажівок. Оскер такий та сякий, з невідомою особою, яка розповідає про начебто нову процедуру оформлення документів. Та ви, сука, крадете, це Погуляйко кожен день краде. Благодійний фонд Притули, двісті п'ятдесят шість лямов. Сережа, тебе не вдаве? Оскер в інтернеті, сайт «Рух чесно». Хто у нас? Державний зрадник України. Це я зрадник, да? Це у мене на счетах по двісті тридцять п'ять мільйонів з Монобанком бабла. Це у мене на счетах полмільярда, скільки? Полмільярда доларів. Це у мене, сука, на счетах полмільярда доларів. У вас, блядь, грошей немає. Це Оскер на першому місці по пошуку, тому що Оскера шукають як нормально порядочного чоловіка, поки ви його обсираєте. І тут же ж пишуть, подібні тези поширював проросійський блогер-пропагандист Оскер. Це я, сука, проросійський блогер-пропагандист? Це проросійський блогер-пропагандист, оце стільки помощі передає. Це проросійський, сука, блогер-пропагандист, оце свої принтери подавав ось е, військовим. Ілі це проросійський блогер-пропагандист аудиторську службу зробив, що Міноборони дійсно куплює яйця по сімнадцять гривень за штуку, сто сімдесят гривень. Це я, блядь, пропагандист? Поки Швеція про мене в газетах печатає, як ми в перші дні війни допомагали е, пакували хлопцям воєнним, всім подавали. Ви, сука, мене гамном, блядь, обливали? Ви, блядь, все ухвали, блядь, печатали, щоб мене обосрати. Це Оскер пропагандист у двадцятому году помагав е, дітям кримсько-татарських політв'язнів Крем... Кремля. Це я, сука, пропагандист? Газ, козли ви, сука, йобані. Е, з-під варти Дніпровського СІЗО відпустили бійця сто п'ятнадцятої бригади Агалова. Е, е, наш адвокат від благодійного фонду Оскера Анатолій Площ в п'ятницю добився відводу. Це я, сука, пропагандист? Це я пропагандист е, у двадцять другу начало війни. Оскер, автор петиції щодо президента заборонити продаж алкогольних напоїв по всій території України та притягнути до відповідальності начальника обласного е, військової адміністрації е, Погуляйка Волинської і Вінницької Борзова. Це я пропагандист, да? Це я пропагандист, доповідаючи на сесії Волинської обласної ради, керівник Волинської обласної прокуратури повідомив, що наразі в області розслідується дванадцять справ щодо розкрадання гуманітарної допомоги. Це я, сука, пропагандист. Брендові покривала, подушки, ковдри, павербанки, цілі поддони, ліки, аптечок, спальних мішків, кілька сотень бронежилетів. Ось що ми побачили на офіційному складі, куди звозили гуманітарку допомогу на Волинській, коли я вже гавкать почав, журналісти понаходили. Це я, сука, пропагандист? Це я пропагандист, сам собі пишу: "Оскер, доброго вам дня, я вас дуже прошу, не можу знайти свого брата". Це я, сука, пропагандист, клопотання пишу, щоб мене відпустили на суд до мами вбитого бійця, якого гроші крадуть. Це я пропагандист, звіти, чеки, квитанції. Це я, блядь, пропагандист, сам у себе прошу за вісім тисяч п'ятсот і закриваю запити по, по, этим, по розгрузкам. Це я пропагандист, сам собі пишу: "Вітаю вас, звертаюсь, колишній військовий, рік провів на передовій як механік водій Б М П два у двадцять восьмій бригаді" і далі по тексту. Це я пропагандист, морпіхи мені пишуть. Це я пропагандист. Ось вам приклад, як ми працюємо навіть попри те, що нам заборонили брати полонених, ми їх беремо все рівно, тому що розуміємо, що треба поповнити обмінний фонд. Якщо буде змога допомогти хоча б частково, будемо дуже вдячні. Це я, блядь, пропагандист, це я розганяю зраду. Вітаю, коли мені пишуть: "Бажаю здоров'я, можна, пожалуйста, ваш номер, я із п'ятдесят третьої бригади, нужна помощь". Я даю свої дані, свій телеграм. Так це я пропагандист. Доброго дня, дуже потрібна ваша допомога, я військовослужбовець. Доброго вечора, мене звати Ірада, я дружина вбитого військовослужбовця сумнозвісної п'ятдесят дев'ятої бригади. Я писала вам тікток, я з нею зробив відео. Так це я пропагандист? Слава Богу, хоч хватило сайту Бахмут написати про Оскара щось нормальне. Ну, нормальне. І сайт е, називається якось е, Ukrainian.net. Благодійний фонд Оскера. Нашу увагу в соцмережах привернув Олексій Оскер, діловий чоловік, який через свій благодійний фонд збирає кошти, закуповує потрібне, возить у зону бойових дій і пильнує за тим, щоб закуплене ним потрапляло в потрібні солдатські руки. Так це називається Оскер Гандон. Так ви, якщо далі будете фінансувати підарасів, підарасін, то, пожалуйста, тоді Оскеру не пишіть, звертайтесь до них і требуйте від них звіти. Оце все, що я хотів сказати. Поэтому все, що ви побачили, все, що ви почули, і це мені зараз накипіло, і я постараюся дуже швидко, дуже сжато розказати, в чому, в якому е, контексті я живу, в якому цейтноті я живу кожен день. Поэтому, коли мені пишуть, почему ви вовремя не берете трубку, не хочу, не буду і не обязан брать вовремя трубку. Буде время, я сяду, візьму ручку, візьму блокнот, сяду, наберу, запишу проблему і постараюсь.
Рішити. Отак Оскер живе вже три роки. Поки наші ЗМІ обсирають, французькі і германські ЗМІ, ось оператор стоїть, мене знімає, чогось про мене фільми знімають. Так скажіть мені, пожалуйста, в якій страні ми живемо і для кого ми все це воюємо? От і все, що я хотів сказати. Поэтому до Нового года ми маємо дозбирати, докупити, е, дозакривати всі е, запити пацанам. І на Новий год треба продумати не про свій стіл, а про їхній в окопі, а не в нас в теплих стінах. Всім спасибо. Вибачте за емоції, зато прямо, щиро, як Оскер вміє. Дякую.